З якого часу відкрився вхід до раю і куди раніше вирушали душі праведників після смерті? З часів Авраама до приходу Ісуса Христа духи праведників після смерті перебували на лоні Авраамовому. Вони не отримували обіцяного неба, тому що Бог передбачив для нас щось краще, щоб вони разом з нами досягли досконалості. Але після пришестя, смерті та Воскресіння Ісуса Христа Святе Письмо вчить, що ці праведники потойбічного світу переселилися на небеса. Тому ми, які живемо після Різдва Христового, маємо доступ і приступили до гори Сіону і до міста Бога Живого, до Єрусалима Небесного і до безлічі ангелів, до торжества собору і церкви первородних, на небесах написаних, і до судді всіх Бога, і до духів праведників досконалих, і до посередника нового заповіту Ісуса, та до крові кроплення, яка говорить краще, ніж Авелева. Отже, ми бачимо, що після пришестя Христа духи праведників досягли досконалості і вже перебувають на небесах. Також на небесах мешкає церква первородних, і питання тільки в одному – чи є ми церквою первородних вже зараз, за земного життя, щоб переселитися на небеса після фізичної смерті? Воскресли ми з Христом вже зараз, для цього і потрібна церква первородних на землі, щоб ми за життя народилися від Бога, духовно зросли в повний вік Христа, досягли досконалості і могли успадкувати небеса.